Попелюшка – один з найпопулярніших сюжетів у фольклорі різних країн світу. Ми всі з вами знайомі з саме аналогом цієї казки. Але, як ми знаємо, у багатьох казках, у оригінальних версіях, початкових історіях наявні деякі залишки тих ритуалів, обрядів чи просто звичаїв чи подій, які відбувалися багато років тому. Тож сьогодні розберемо, чим відрізняється наша альтернативна версія, яку ми бачили у мультиках і читали в дитинстві, і що саме в цій історії пов'язано з канібалізмом. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо вам це відео сподобається, то ставте лайки і підпишіться на мій канал, адже тут буде дуже багато ще цікавого. Також буду вдячна, якщо ви захочете підтримати мій канал донатом, у описі є посилання. Коли ви читали казку чи дивилися мультик, ви колись думали над тим, де мати Білосніжки? Нам дають зрозуміти, що вона померла, але від чого? Чому вона померла? Що з нею сталося? Звідки взялася ця фея хрещена? І чи існує зв'язок між матір'ю Попелюшки і феєю? Давайте розглядати, давайте розбиратися. Сюжет Попелюшки, він був дуже популярний у різних країн світу, і ця історія переповідалася дуже-дуже багато разів, поки не прийшла у той вигляд, що ми бачимо, читаємо у Шарля Перро, чи у братів Грімм, чи взагалі та історія, яку ми бачимо у мультику, чи у дитячій книжці. Спочатку ця історія дуже відрізнялася і мала більш страшніші корені і страшніші події. І збереглися казки, в яких ми можемо подивитися і побачити ці найстародавніші мотиви, які були початково закладені в цю казку. І один з таких найстаріших варіантів казки – це грецька казка, яка називається «Дівчина на сідалі». Тобто сідало – це місце, де були кури. От ця дівчинка любила там сидіти, тому її сестри так прозвали. І вона починається з того, що сидять три сестри і мати і прядуть пряжу. І от вони, дві сестри старші, домовилися, що в кого перше впаде веретено, того вони вб'ють і з'їдять. Так, вам не почулося. Саме так було у цій казці. І падає веретено у матері. Падає один раз, падає другий, падає третій. Тож дві старші сестри вирішують таки вбити, з'їсти матір. Але молодша, яка є прообразом, прототипом нашої Попелюшки, вона невродливіша і так далі, вона проти цього.
Але дві сестри роблять таки свою чорну справу. Попелюшка у цьому не приймає участі, наша дівчина ця, і вона не їсть ту страву, да? Потім вона збирає кістки матері і ховає їх. Тобто дуже такий моторошний дещо сюжет для нас зараз, да? Особливо у зв'язку з казкою «Попелюшка», яку ми всі знаємо, про милу дівчинку, яка майже сиротою була, да, і яка потім знайшла своє щастя, так скажемо. Так от, вона ховає ці кістки, і потім на 40-й день з неба з'являється яскравий промінь, у якому падає на землю до неї сукня і багато ще грошей. І тут ми вже починаємо розуміти, що образ матері, він дуже тісно пов'язаний з образом феї хрещеної. Просто під час того, як ця казка переповідалася, цей зв'язок дещо втратився. Але оцей помічник, який наявний в нас у вигляді феї, у багатьох інтерпретаціях наявний, і він є у вигляді матері, яка померла і потім допомагає своїй дочці у тому, щоб нагодувати її, щоб дати їй сукню, щоб відправити її на бал, щоб її життя стало кращим. І от багато таких інтерпретацій казки дуже древніх, коли наявні оці випадки канібалізму. І дуже часто там ще мати буває перетворюється на тварину, це буває корова або вівця, і вже потім її вбивають і з'їдають. І дуже часто у казках оці от випадки канібалізму, вони або є проявами ритуального канібалізму, який був наявен тоді ще давно, да, у людей, чи більш того, що пов'язаний з голодом. І саме у казці «Попелюшка» ми бачимо більш другий варіант, що це пов'язано з голодом, бо часто мати перетворюється потім ще на тварин, і це більш вказує ось на це. Також перетворення матері на тварину і потім її вбивство пов'язаний інколи у казках з деякою забороною. Наприклад, у сербській казці «Попелюга» там прототип нашої попелюшки отримає таке застереження від одного мандрівного дідуся, щоб вона не викидала у прірву веретено. Хто перший викине веретено, мати цієї дівчинки перетвориться на корову. І от виникло так, що прототип нашої попелюшки викидає випадково це веретено у прірву, повертається, її мати перетворюється на корову. Батько одружиться в другий раз, мачуха потім не взлюбить нашу попелюшку, запідозрить щось дивне, хтось їй, мабуть, допомагає, і буде відправляти своїх дочок, щоб вони прослідкували за Попелюшкою. І дізнається, що корова їй допомагає, що вона її годує і взагалі допомагає їй впоратися з усім, що на неї звалилося. І потім, на жаль, цю корову вбивають і там ще й з'їдають, тобто завжди оцей мотив, він зберігається. Також існує ще в'єтнамський варіант Попелюшки, там, де Попелюшка мститься мачусі, вбиваючи її дочку і надсилаючи їй це м'ясо. Тобто я от коли навіть це кажу, я не вірю, що я вам розповідаю про Попелюшку. Але всі майже казки з нашої народної творчості, вони мають таку жахливу, моторошний, такий жахливий підтекст. Тобто ось де ховається наш образ матері, він є одним з найголовніших у цій казці. І саме вона потім допомагає Попелюшці. У деяких казках ще наявен мотив, що до Попелюшки прилітає пташка, що є символом і була символом, да, душі людини, яка прилітає допомогти з потойбічного там царства мертвих. Також у інтерпретації братів Грімм Попелюшка приходить до могили матері, і потім на цій могилі виростають горішки. І у цих горішках вона потім бере для себе різні дари. Тобто ці горішки також їй допомагають. І це також не випадково, бо горіхи в тодішній міфології, вони також символізували царство мертвих. І от чим більше цю казку переповідали, якісь подробиці зникали, і кожен робив її більш зрозумілою для себе, тож цей зв'язок матері і феї почав втрачатися, і в нас просто залишається дівчинка-сирота, батько якої одружується на мачусі з дуже такими вередливими сестрами. І потім з'являється фея хрещена, яка допомагає Білосніжці поїхати на бал. Також у казці братів Грімм Попелюшка двічі їздить на бал. Перший вона нормально повертається, другий раз вона їде і вже не встигає вчасно. У казці Попелюшка є дуже багато таких повторень, що роблять найбільший акцент на важливі події, щоб ми якось з вами ввійшли у цей ритм казки. Ви зараз здивуєтеся, але сама рання згадка про Попелюшку, одна з найбільш ранніх, вона є і знайдена була на єгипетських папірусах. І наш прототип Попелюшки, її звали Родопіс. Вона народилася у Греції у VI столітті до нашої ери. І в цій казці, оповіданці, нашу Попелюшку Родопіс, її викрадають пірати і везуть до Єгипту, де продають у рабство до одного там господаря єгипетського. Він дарує Попелюшці охайні, елегантні, такі позолочені черевички. І от якось Попелюшка, вона, Родопіс, точніше, да? Вона приймає там душ, ванну, купається у озері, і прилітає пташка, яка забирає в неї, викрадає черевичок і відносить до фараона. Розуміємо, да, що пташка – це прообраз матері.
цієї дівчини. Відносить черевичок до фараона. Фараон дуже вражений невеличким розміром і елегантністю цього черевичка. Тож він починає операцію з пошуку дівчини. Коли її знаходить, він на ній одружується. Тож ми бачимо, що ці головні сюжетні лінії, да, наша попелюшка вже там є, ця історія. Це черевичок, це якесь або викрадення, або тяжкі умови життя попелюшки, да? Мачуха, оці так звані сестри. І потім попелюшка, вона отримує шанс і виходить заміж вже за принца. І головне, що ми тут бачимо, що усі ці випадки канібалізму, які зустрічаються в цих оповіданках, що вони глибоко засуджуються там. Адже саме попелюшка, молодша дочка, чи хто б там не був, дівчина, да, вона відмовляється приймати у цьому участь, і вона потім винагороджується за це більш кращим життям і шансом на те, щоб щось змінити. Тобто це таке виступає засудження таких випадків. Можливо, у минулому це була розповсюджена проблема. Чому ця сама історія, вона переповідалася? Чому вона якось, не знаєте, приваблювала людей? От моє питання. Цікаво над цим порозмірковувати. На цьому це все. Пишіть у коментарях, чи дуже ви здивовані таким розвитком подій. І чи хтось із вас задумувався про це. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну що, на цьому це все. Побачимося з вами вже скоро у наступному відео.